Вітаю! Всі говорять про аскези, про те, як це може змінити життя, допомогти очистити тіло і душу, а також здійснити бажання. Але чи насправді це так? Я розповім сьогодні, чому аскези можуть не спрацювати і як саме ти можеш заплутатись в них при їх виконанні. Тож, що таке аскеза? Аскеза – це практики самодисципліни, які використовуються для досягнення бажань, духовного розвитку або особистісної трансформації. Вона може бути як фізична, так і психологічна. Тож аскеза – це, так би мовити, певний контракт з Всесвітом і тобою. При аскезі ти повинен добровільно відмовитись від чогось або, навпаки, впровадити щось у своє життя. Якусь позитивну, гарну звичку для тебе та твого здоров'я. Є аскези, які беруться на певний час. Є, які більш довгострокові, та навіть деякі люди беруть аскези на все життя. Тож, на який час та саме яку аскезу брати, ви повинні вирішувати по своїй ситуації. Тож, як працює аскеза? Кожна наша дія, тобто все, що ми робимо протягом кожного дня, певні наші звички, ми віддаємо в це дуже велику кількість енергії. Тобто саме ця звичка накоплює в собі певну енергію, яку ви на неї виділяєте щодня. До прикладу, люди дуже часто мають погану звичку паління. Так от вони вкладають в неї дуже багато своєї енергії. Тобто саме ось це дійство скоплює в собі дуже велику кількість енергії. І якщо така людина бере аскезу на відмову від паління на певний час, то ця енергія, яку вона спрямовувала кожного дня, в яку вона її вкладала, ця енергія більше не буде розпилюватись на паління, вона буде накоплюватися, і в подальшому саме з цієї накопленої енергії перетече увесь цей потік енергії в саме здійснення вашого бажання. Тобто аскеза наче бере енергію з одного і переливає її в інше. Частіше за все, люди приходять до цієї практики саме з метою отримати щось бажане, якесь своє заповітне бажання, яке, можливо, довгий час в них не здійснювалося. Тоді вони шукають різні практики та методи його отримання.
І звертають свою увагу в такому випадку на аскези. Бо саме аскеза – це про те, що я віддаю певну свою енергію, та я її зберігаю в цьому стані, і я отримую натомість щось, що я бажаю. А також це працює не тільки з тим, що ми від чогось відмовляємось, а й навпаки, якщо ти кудись вкладаєш свою енергію та час. Наприклад, є люди, які створюють аскезу, кожного дня мають робити п'ятдесят присідань на протязі тридцяти днів. Тобто людина створює цю енергію і накопичує її протягом цього часу. А потім, коли вже, так би мовити, підходить кінець вашого контракту з Всесвітом, якщо ти робив все правильно, що ти дійсно цього хотів, то отримуєш, що бажав. Насправді, ця практика реально може бути досить дієвою. І це було доведено вже багатьма людьми, які це робили, і це дійсно цікавий інструмент, але не кожному він може підійти. Щодо мого досвіду, я також мала змогу протестувати на собі, і тим більш не один раз, що таке аскеза і як вона працює. Перший раз, коли я робила аскезу, моє бажання було пов'язане з роботою. Я хотіла розширюватись в цьому плані, зростати. Спойлер, моє бажання здійснилося, але не так, як я б цього хотіла. Тому я зрозуміла, які я мала помилки. Першу свою аскезу я робила на сорок чотири дні. І це була відмова від солодкого. Зазвичай аскезу беруть від тридцяти днів, але всі джерела пишуть різні терміни. Але я раджу починати від двадцяти одного дня. Тому що якщо, в принципі, брати психологічно, аби в нас сформувалася якась звичка, нам потрібно саме двадцять один день. Після цього дана звичка вже стає, так би мовити, нормою для нашого життя. І, можливо, ви вже починаєте отримувати, так би мовити, кайф від того, що ви робите. Ви наповнені цим, і ви вже можете дійсно робити це, тому що це стало нормою вашого життя. Але тут є невеличкий, але дуже важливий нюанс. Якщо у вас якесь ну дуже велике бажання, вам потрібно зрозуміти, що двадцяти одного дня на це вам не вистачить накопленої енергії на те, аби це бажання збулося. Тобто тут не спрацює, що от я відмовлюсь від солодкого на двадцять один день і отримую квартиру. Ви повинні розуміти, що Всесвіт – це про рівновагу. Аби щось отримати, потрібно щось віддати. І так само, якщо ти щось віддаєш, то ти щось отримаєш. Бажано все ж таки, аби ви отримували саме те, про що ви мрієте.
Тому потрібно правильно віддавати і розуміти, що в першу чергу ви робите це для себе, а не для когось. Коли ви починаєте цей свій шлях, будьте чесні самі з собою, будьте відкриті до цього. Реально, просто прийміть цей факт, що це може вам допомогти. Будьте впевнені в цьому. Коли я робила свою першу аскезу, я хотіла не лише отримати своє заповітне бажання, але я також хотіла відновити в своїй підсвідомості, активувати ті самі клітини, той гормон, який відповідає за те, аби я отримувала щастя та радість від самої себе, своїх думок, від своїх спостережень світу, а не від того, що я їм солодке. Я хотіла налагодити цей процес, аби я не заміняла його чимось, аби мій організм сам спровокував те, що я маю бути щасливою, радісною, без додаткових таких помічників, як солодке. І нещодавно я проводила експеримент. Я хотіла впевнитися в декількох моментах щодо аскези саме для мене. І я це змогла підтвердити. Тож, кому може не підійти аскеза? Але момент, я кажу лише про свій досвід, про те, як саме я в цьому переконалася. У вас можуть бути зовсім інші думки з приводу цього. Я людина, яка, в принципі, не має якихось негативних звичок. Я не вживаю алкоголю, не палю і навіть не використовую нецензурну лексику. Тож, якщо ви розумієте, що ви людина, яка не має пристрасті до чогось дуже сильно, від якої дуже важко відмовитись, то, скоріш за все, ви маєте досить велику силу волі. Це говорить про те, що ви не виливаєте десь дарма свою енергію. Тому вона не скоплюється у згусток нереалізованої енергії. Навіть в момент, коли я впроваджувала щось в своє життя, все одно це не приносило тої насолоди і енергії для здійснення бажання. Адже це все ж таки робили спеціально, а не від щирого серця. Тому до цього потрібно віднестися реально досить відповідально, аби ви розуміли, на що саме ви витрачаєте свій час та ресурси, і чи дійсно ви цього хочете. Тож, якщо ви розумієте, що у вас немає ніяких моментів, які ви б хотіли впровадити в ваше життя, якщо у вас немає ніяких поганих звичок, які б можна було викоренити з вашого життя, якщо ви розумієте, що у вас досить велика сила волі, То, на мою думку, все ж таки аскеза – це не ваш варіант для накопичення енергії, для здійснення вашого бажання. Я вважаю, що для вас потрібно підбирати якісь інші практики, аби ви могли допомогти собі здійснити ваше бажання. Також вам потрібно взяти до уваги те, що коли ви берете аскезу, ви маєте певну відповідальність перед собою та перед світом. Вам потрібно бути чесним з собою, розуміти, що це спрацює лише тоді, коли ви маєте істинне бажання від вашої душі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи брали ви колись аскези і здійснилося бажане або ні. Тож, підсумовуючи усе вище сказане мною, якщо ви дійсно розумієте, що у вас є моменти, які можуть забирати вашу енергію, якщо ви дійсно маєте велике бажання і воно не може ніяк відбутися, то тоді дійсно спробуйте. Але робити це потрібно з відкритим серцем. Якщо ж ви все ж таки розумієте, що ви не готові до цього, якщо ви не маєте того певного ресурсу, краще її не робити, аби не зливати ту енергію, яка у вас є, а також ваш час. Не робіть цього просто так, аби піддатися цій тенденції, якщо хтось робить, то я також буду це робити. Аскеза – це не панацея і не обов'язковий шлях. Важливо знайти баланс між самодисципліною і любов'ю до себе. Пам'ятай, що справжній прогрес приходить, коли ти дієш свідомо і зі знаннями справи, а не просто сліпо наслідуєш чужі практики. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Ми будемо ще більше правильно та ефективно працювати з вами, аби допомогти створити свою найкращу реальність. І пам'ятайте, магія всередині вас. Сяйте і змінюйте світ. Та будьте щасливі!